Колінеарні вектори. Колінеарними називаються вектори, що лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ну ось приклад таких векторів. Але це дуже абстрактний рисунок. В задачах, як правило, у нас ми маємо справу з якимись геометричними фігурами. Ну, наприклад, наведу дві такі геометричні фігури, скажімо, прямокутник ABCD і трапеція MNPL. Зображені вектори АО і ОС в прямокутнику є колінеарними і співнапрямленими. А у трапеції основи є паралельними лініями, відповідно, вектори НП та ЛМ є колінеарними та протилежно напрямленими. Зафіксуємо собі це. Отже, ми маємо колінеарні вектори і дізнаємося про те, що колінеарні вектори бувають протилежно напрямлені і співнапрямлені. Ось значок співнапрямлених векторів, а ось так позначають протилежно напрямлені вектори. Звичайно, на цих рисунках можна було би, зокрема в прямокутнику, назвати ще дуже багато різних колінеарних векторів, але, я думаю, для розуміння колінеарних векторів цього достатньо. Ідемо далі. Але вектори, як правило, мають справу ще й з координатами, вони виражаються числовими якимись даними. І от як колінеарність пов'язана з координатами? А, власне, колінеарні вектори мають пропорційні координати. Тобто, якщо нам сказано, що якісь два вектори є колінеарні, то в них обов'язково координати пропорційні, тобто відношення координат є однаковими. Ось перед нами завдання. Є вектори А і Б, відомо, що вони колінеарні. І два завдання, що треба зробити. Знайти М для вектора А, і друге, встановити, чи ці вектори співнапрямлені. Будемо працювати над цими завданнями. Отже, ось воно, колінеарні вектори мають пропорційні координати. Це означає, що до першого завдання ми складаємо пропорцію. М відноситься до 5, так як 4 відноситься до мінус 8. Розв'язуємо її. Виходить таке, що m дорівнює дріб. У знаменнику буде мінус 8, а в чисельнику 5 помножених на 4. Скорочуємо мінус 8 і 4, тут одиничка лишається, тут двійка, і отримуємо, що це буде мінус 5 других. Отже, m ми знайшли, m дорівнює мінус 5 других. На перше питання відповідь ми дали. А як встановити, чи вектори співнапрямлені, чи протилежно напрямлені, коли ми не бачимо самих векторів, а лише по координатах?
Так от, на це запитання дасть нам відповідь коефіцієнт пропорційності. А коефіцієнт пропорційності уже ми можемо побачити із відношення других координат, тобто 4 до мінус 8. І ми маємо, що це є мінус 1 друга. Коефіцієнт пропорційності є менший за 0. Таким чином, вектори А і Б є протилежно напрямленими. От я це і позначаю. Вектори А і Б є протилежно напрямленими. Відповідно, якби ми отримали коефіцієнт пропорційності більший за 0, то сказали би, що вектори є співнапрямленими. Ну і наостанок ще хочу сказати, що вектори співнапрямлені, вважається, що кут між ними 0 градусів, а у протилежно напрямлених векторів кут між ними 180 градусів. Ось такі колінеарні вектори.